Дякуємо вам за те, що прийшли на традиційну післяматчеву прес-конференцію. Володимир Богданович, головний тренер футбольного клубу «Олександрія». Ваш коментар сьогоднішньої гри.
Ну, хотілося почати спочатку з того, що у нас було мало днів на підготовку до матчу з Зіркою. <clears throat> Тим паче, що ми практично не міняли склад після Гірника Спорт. Я прекрасно розумів, що функціонально ми підсядемо. Але я вдячний хлопцям за самовіддачу, тому що сьогодні було багато боротьби, мало футболу, мало думки, як з одної, так і з другої сторони. І, звичайно, було мало гольових моментів. Матч, хто би забив сьогодні гол, той би і переміг, мені здається. Тому така важка гра була, дійсно було справжнє дербі. Зараз у нас трішки є період часу на відновлення, тому що ми граємо тільки вісімнадцятого з Буковиною. І, звичайно, дав трішки відпочити хлопцям, тому що дійсно цей графік був важкий. І саме головне, що ми достойно пройшли у цей період часу. Всі привикли, що Олександрія повинна перемагати в кожному матчі, але не завжди так буває, тому що команди рівні. І Зірка хороша команда. Тому вона не заслуговує те, що вона знаходиться на тринадцятій сходинці.
Дякую. Е, Які питання, колеги?
Та одне питання є, таке передчуття, от перед тим, як їхати в Кіровоград, яке було? Що вам цього разу внутрішній вас голос підказував?
Я ще раз повторю, що е, знаючи функціональний стан нашої ком- команди, я думаю, що е, саме головне – це не програти.
То есть ничья, э, извините, пожалуйста, ничья вас удовлетворила по такой игре примерно?
Так, мене задовольнило, тому що багато боротьби було і, в принципі, ще раз говорю, що ми витримали. Хоча я знав, що фізично ми підсядемо в другому таймі.
Не боитесь ли вы, что вот на- у ребят, ну не у вас, у тренера, у ребят вот от такого количества побед насы- наступит пресыщение победами, и в конце концов где-то они уже будут выходить и смотреть на соперников свысока?
Не дождетесь.
Добре, дякую.